Такого ще світ не бачив, як солить на зиму капусту моя сваха прямо на городі. Відтоді пройшов місяць, і вже весь світ знає, як треба солити капусту на городі. А ми з вами ідемо перевіряти. Серед курганів знайшли капусту. Зняли пакет, ящик, потім розв'язали ще один пакет. Розгортаємо стрейч плівку, а там капуста. Гарненька, свіженька. Кріп зелений, сіль просочилася. Верхній листочок присох, а це означає, що капуста буде зберігатися добре. Ми капусту запаковуємо і зустрінемось з вами ще через місяць. Капусту, яку солила моя сваха на зиму на городі, ми зрізали сьогодні, шостого січня. Могла б вона стояти і до весни, якби не така відлига. Другий раз заморожувати недоречно. Багато хто з людей кладе капусту у морозилку. Ну саме так виглядає і ця капуста, але, правда, солона. Треба було полити її ще оцтом, бо не вистачає кислоти. На голубці підійшла б ідеально, але ми зробили із неї салат. Покришили, додали корейської моркви, чуть оцту і готова гарна капуста.